Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна, тут буде про в'язання. Я би хотіла сьогодні поговорити про дизайни, якими би я хотіла займатися найближчим часом. Що я маю на увазі, коли кажу найближчим часом? Я маю на увазі дві тисячі двадцять п'ятий рік, але це не то, що я маніфестую свої плани, тому що я знаю, що так не буде, впевнено можу про це сказати. Але, але мене цікавлять певні теми на даний момент, але я би хотіла їх для себе розкрити. Там в мене коти товчуться, як кабани. Це в основному дизайни з Ravelry, але це ще й дизайни українських майстринь. Справа в тому, що українським майстриням, наскільки я розумію, незручно виставляти свої дизайни на Ravelry, бо там якась проблема з оплатою. Тому так от сталося, що дизайни українських майстринь в мене на пошті, на диску. І трошки незручно, тому що, по-перше, я можу про них забути, але я стараюсь про них не забувати. <laughs> Я стараюсь так, я купую дизайн, я стараюсь ним зайнятися і його реалізувати. Хоча останнім часом вже так не виходить, тому що в мене є дизайни, які би я хотіла зробити, але руки не доходять. Отож, в мене є бандл на Ravelry, і, ви мов-, і посилання я залишу в описі під цим відео, тобто ви можете туди зайти і швидко все передивитися. По суті, у мене там більше дизайнів, ніж я фізично <laughs> зможу зробити, але тут є такі дизайни, які є альтернативою одне одного. Тобто є ряд дизайнів, наприклад, для от таких от кардиганів з запахом. Ці паттерни мені цікаві, перш за все, не тому, що вони мені потрібні, а тому, що мені цікаві техніки, якими вони виконані. От хочеться мені щось нове дізнаватися. Коти мене будуть перебивати постійно. І на такому я зараз етапі, що мені хочеться більше і більше нового дізнатися. Тому я, ну як, мені навіть здається, що там і немає якихось мега якихось складних технік, просто це якісь моделі, які я до того не робила, і тому вони мені зараз цікаві. Отож, почну з кардиганів із запахом. Тут багато, насправді, опцій із різною щільністю, з різними конструкціями. Тут є погони, тут є реглани, тут є спущені плечі, тут є по фігурі, тут є із запасом, як це називається, зі свободою облягання. Тут дуже багато насправді опцій, і я навіть не знаю, яку обрати. Я би хотіла обрати таку, яка би підходила для моєї пряжі, а з пряжею я ще не визначилася. Мені не дають нічого записати, бо ці коти, вони поводяться як гобліни останні.
Є безкоштовні описи, є описи платні. Є описи з типу реглан-погон, є описи реглан, є описи зі спущеним плечем. І я, чесно, не знаю, який обрати, но реглани я не люблю, але якщо там є ще якісь цікаві техніки, то я візьмуся. І так само я хочу якусь дуже таку якісну обробку цих країв, тому я буду дивитися на дизайн, якого, якого сама якісна обробка країв. У Флоренс дуже якісно виглядає її варіант, в неї подвійна планка, ну як планка, я називаю це планкою. І щільність у неї двадцять петель на десять сантиметрів, що є моєю улюбленою щільністю, тому я зараз дивлюся на варіант саме Флоренс Міллер. Так, і мені подобається її дизайн, Мені подобається конструкція її кардигану. Того зараз я схиляюся до, до варіанту Флоренс, але я не знаю, як буде далі. Може, я щось побачу, запримічу, щось таке, чого не бачу зараз. Що ще? Яка в мене ще є ідея фікс? У мене ще є ідея зв'язати светр із зіпером. М-м, та. Я знаю, що з PetiteKnit я точно не пригадаю, тому що вона незрозумілих моментів не залишиться. І мені подобається її зіпер-светр. Але тут є інші варіанти дизайнерів, які, яких я не знаю. Наприклад, цей Ralph Zippy Jumper від Tamara L. Він виглядає професійно доволі і стильно, з тими смужками особливо. Потім ще є варіант від Ребекки Клоу, Lanark светр. Ну, не знаю, там оце Half Fisherman Rib чи Fisherman Rib, типу напівпатентна резинка, я, я люблю її. Я люблю, як вона виглядає, мені подобається її в'язати. Тому, можливо, і варіант Ребекки. В неї хороші тек-райтери і її описи на хорошому рівні. Ну що, знову PetiteKnit і PetiteKnit. У мене взагалі третина дизайнів в цьому бандлі від PetiteKnit. Ну так уже склалося, не знаю. Ну вона вартує цього хайпу, вона його вартує насправді. В неї велика команда професіоналів, і вони роблять ходові, ходові речі. Отож, я хочу собі светр із застібкою спереду на зіпері. Є ще варіант Zipper Jacket від тої ж PetiteKnit. Ну, не знаю, він вже не такий мені цікавий по конструкції. Хоча в неї є кишені. Я кишені ще ніколи не робила. Тому наступний пункт – це от такий от комірець. Я не знаю, як він називається. От ви бачите зараз картинки. Відкладний комірець двосторонній. Він виглядає, ну, може, він трошки неумісний в таких трикотажних речах ручної роботи, а з іншої сторони він дуже цікаво виглядає, і я би хотіла такий зробити. Тобто мої опції – це Elizabeth Blouse від тої ж PetiteKnit, В неї двадцять три петлі на десять сантиметрів, це доволі хороша щільність. І Вайнона Поло є Heavyweight Edition. Ну, я так розумію, що там є декілька варіантів. І це Вайнона Поло так само дуже класно виглядає. Особливо в поєднанні зі смужками, воно дуже професійно і стиль, стильно виглядає. Тут можна ще робити гудзики до цього комірця, в цій застібці, типу поло, робити гудзики. Ну, це ніби, як на мене, це може і зайва витрата зусиль, але хто його знає. Воно виглядає все класно. Но він дорожчий, цей Вайнона Поло, він коштує одинадцять доларів. Я ще не купувала опису за одинадцять доларів. Наступний мій пункт, наступна моя бажанка – це познайомитися з дизайнером Ан Вензель. Вензель. Її дуже хвалять, що в неї ем, грамотні і корисні паттерни, але я ще нічого від неї не робила, тому що, тому що мені подобається, але є якийсь нюансик, який мене відвертає, або мені подобається, просто руки не доходять. І я би щось хотіла від неї, тому що я бачу, що вона дуже, в неї красиві схеми, в неї дуже такі, прямо на дизайнерському рівні її дизайни. А може це просто... Ні, та, вона, вона крута, вона дуже крута дівчина. В неї сталася біда, вона захворіла на рак, але вона зараз в ремісії, тому якось так само би заради підтримки, якби так само би хотіла щось у неї купити. Так що, дівчата, перевіряйте своє здоров'я регулярно, це може врятувати ваше життя. Наступний мій пункт – це кардиган бріошу. У мене є вже в арсеналі два паттерни – Міну кардиган і Агнет кардиган. Оце на мені Міну кардиган і кардиган. І він трошки на мене замалий. На мої смаки, на, на мої вподобання, він на мене замалий, я би хотіла просторіший. Він не є складним в плані конструкції, але він виглядає гарно, мені подобається цей візерунок. Ну і потім я його придбала, якби, і я можу його в'язати скільки разів, скільки мені влізе. Тому, можливо, я зв'яжу Міну кардиган в розмірі М. Бо я в'язала S-ку, здається, і що в мене, по-моєму, щільність підкачала, тому що по, по факту в мене вийшла трошки більша щільність, щільність, ніж треба. Так само, можливо, бо я другий раз зв'язала Агнет кардиган. От вони у мене десь на одному щаблі, ці два кардигана, і так само він в мене получився замалий. Не то, там, можливо, я і виросла з минулого року. Так, у мене кіт блює, здається.
Так, Агнет кардіган. Можливо, я би його так само зробила на розмір більший. Типу, я виросла трошки. Хоча я, я не знаю, насправді. Може, я, я не знаю. <laughs> Я не хочу знати. Він якісно зроблений, там планка в'яжеться разом з тіла, і це доволі в кайф. І так само це, ну не так само, це японське плече, і ну, мені подобаються всі кроки цього кардигану. Так що це відполірований дизайн, там всі техніки, вони дуже оптимальні і мінімум заморочок насправді. Він виглядає так професійно, я б сказала, що це не для новачка, це для середнячка, але він дуже гарно розписаний, дуже гарно пояснений і виглядає він доволі-доволі професійно. Як річ з магазину, можна сказати. Ну і тема кардиганів не закривається. Тут я ще собі накидала варіантів кардиганів і, наприклад, оцей Nostalgic Sweater Coat, <laughs> вибачте мою англійську, я з, з акцентом, але він виглядає так само дуже професійно, дуже добротно і дуже практично. В житті, ну, такий кардиган, він замість куртки осінню, то, що треба, і виглядає він гарно, і все в ньому красиво. І, до речі, оця модель, вона вив'язана в стилі мерлінг, марблінг, тобто дві нитки різного кольору, наскільки я розумію, вона взяла і поєднала їх, і так само виходить така цікава текстура, текстура, можна так сказати, полотна. Ну, мені подобається цей дизайн, мені подобається цей варіант втілення, і він добротний. От видно, що він добротний. Тут є і кишені, і силует зручний. Того я поглядаю на цей кардиган, я вже давно на нього поглядаю, просто треба час. І треба підходящу пряжу. Якщо мені клікне, якщо я побачу саме ту пряжу, хоча, скоріше за все, вона у мене вже є. От чого купувати нову пряжу? Вона у мене вже, мабуть, і є. Я би могла дійсно поєднати дві нитки різних кольорів, бо в мене, може, і немає кількості повноцінної одного кольору на такий довгий, широкий кардиган. Але як, якщо я візьму дві нитки з таких гармонійних кольорів, які гарно між собою поєднуються, там по п'ятсот грамів, якщо в мене по чотириста грамів кожного кольору, то в мене вийде якраз оцей матеріал для цього кардигану. Треба просто уважно передивитися свої запаси. Ще один дуже добротний, красивий, професійний кардиган – це Pocket Edition від Hintermstein. Він так само виглядає, як річ з магазину. І він дуже практичний, там є і кишені, і гарний комір, і японське плече, якщо я не помиляюся, ну він класнющий. Так само на нього поглядаю. Звісно, всі варіанти я не зв'яжу, але, але можливо, щось з того і зв'яжу. І це вже буде дуже хороший результат. Потім тут є ще варіант Dawn to Dusk Jacket. А що Jacket, а не Jacket? Dawn to Dusk Jacket. Не знаю, чому так. Tiffany Tie.
Знову ж таки, він виглядає як рубашка з такими от краями заокругленими. Але це доволі цікава конструкція, мені цікаві, які там методики використовуються. І я боюся, що я можу налажати на якомусь пункті. От, наприклад, от такий от сірий варіант, як на моделі з кудряшками, ну, мені не дуже подобається, як у неї тут комірець стоїть. От я боюся налажати з комірцем, бо на деяких фотографіях він виглядає дуже круто і дуже класно, а на деяких фотографіях він виглядає трошки недолуго. Ну, бо це в'язання, тут немає чітких ліній, тут немає якоїсь можливості зафіксувати цей комірець. Тому ніби дизайн цікавий, але я боюсь налажати. Ще один цікавий дизайн – це Bookkeeper Cardigan. І мені подобається ця планка, вона заокруглена ще донизу. От заради того, щоб зв'язати цю планку, я би, я би купила цей опис. Та, тут багато цікавих варіантів тих смужок. Тут ще, ну, коротше, це дуже класна річ. Хоч цей і реглан, який мені не <laughs> подобається, ну, типу реглани. Але, але, але я, я би хотіла спробувати цей дизайн, якщо дійдуть руки, якщо клікне в голові, якщо я побачу пряжу, або знайду пряжу, і яка, який тут, яка тут щільність. Тут хороша щільність, моя улюблена щільність двадцять петель на десять сантиметрів. Красота. Тема кардиганів не закривається. Ще один милий кардиган – це Elara Cardigan. Ну тут немає якихось таких мега-мега технік, тут є гарні кишені. В принципі, я ніби уявляю, як вони вив'язуються, але я ж не тільки маю уявити, я маю це реалізувати. Загалом, от дуже затишний варіант, дуже, дуже милий кардиган. Правда, тут щільність сімнадцять петель, що, ну я не знаю, сімнадцять петель, ну, у мене з, з таких, може десь і знайдеться пряжа на сімнадцять петель на десять сантиметрів, але це трошки замаленька для мене щільність. Ну, але щільність то таке, можна туди, можна сюди, можна підігнати. Так, цікавий дизайн від Джеймса Ватса, це Pentapillar Pullover. Це річ, яка вив'язується колонами вертикальними, і потім він підбирає петлі і вив'язує їх паралельно одна з одною. Мені подобається. Це типу як інтарсія, я б сказала, виглядає як інтарсія принаймні. Я би хотіла заради самої техніки спробувати, плюс можна зробити гарне поєднання кольорів, таку якусь цікаву шахматку. Вона в тренді вже багато років, може вона вже вийшла з тренду, але це мене особливо не хвилює. Він такий хлопець часто любить робити якісь нестандартні рішення, тому мені цікаво. Мені цікавий цей дизайн. Тут багато всяких різних варіантів, сочних, соковитих. Ще один варіант цікавого коміру – це Хечіма Collar Sweater від Норіко Ічікава. Мені подобається це такий оверсайзовий варіант. Так, ну, не знаю, наскільки він практичний, але він виглядає дуже затишно, дуже по-осінньому. Це не підверхній одяг, а сам по собі він має бути. Я я маю на увазі, що це не той светр, який ми вдягаємо під верхній одяг. Виглядає він дуже стильно, виразно, і мені подобається цей комір. Я не знаю, як він у житті, як, як я буду його носити, чи він не буде мене дратувати, бо мене деколи дратують якісь такі речі, які про себе нагадують в одязі, наприклад, що якийсь шарфік, як, який потребує, щоб ви зав'язали певним чином, чи там кільця, які за все зачіпаються. Якщо в одязі якісь такі деталі, які мені стають на перешкоді в житті, моєму тривожному, шаленому, то я через це засмучуюсь. Але загалом мені подобається цей силует, мені подобається цей комір. І мені було би цікаво познайомитися з іншими дизайнерами, тому що деколи буває, що ти знаходиш дизайнера, і ти в нього закохуєшся, і тобі треба більше, більше, більше дизайнів саме від нього. У мене є так, декілька таких дизайнерів, ну я зараз про це говорити не буду. Ще один цікавий варіант – це Альбіона Маклохлен Монча. В неї багато інших цікавих дизайнів, до речі, мені подобається ця дизайнерка, але я нічого від неї не робила, тому поки що вона мені чисто візуально подобається. Це схожий, як на мене, варіант коміра, тому я поставила ці дизайни поряд. Тобто, якби я в'язала щось в такому стилі, то один з тих двох, або ще якийсь би знайшла собі. Потім коньяк, це читається, коньяк-светр від Ательє Кастінг. Це втачний рукав, імітація втачного рукава, а імітації втачного рукава забагато не буває, тому що мені цікава ця тема. Я робила кардиган від Олени Сіталкіної «Росинант», там був втачний рукав. Я робила кардиган Єва від Petite Knit, там так само імітація втачного рукава. І мені подобається ця техніка, мені подобається посадка, але мені цікаві інші реалізації, можливо, в неї якась інша реалізація, тому я би купила цей дизайн. Це така базова річ, тобто я не помилюся. Тут хороша щільність, тут, ні, тут не хороша щільність, тут шістнадцять петель на десять сантиметрів, а по картинці я б так не сказала. Ну окей, добре, але мені здається, що це базова хороша річ, і з нею не прогадаєш. І мені цікаво, як вона в'яжеться. Мені здається, що вона в'яжеться схожим чином, <laughs> насправді. Це блінчик. Вона хоче на вулицю, але я зараз... Чи що ти хочеш, блінчик?
Це блінчик. Приглядаюся я до цього дизайну, що буде, я не знаю. Приглядаюсь. Feel Good Sweater. Ну, тут конструкція мене зацікавила. Перш за все, це летюча мишка. Летюча мишка. Мені здається, так вона називається. Це безкоштовний, здається. Так, це безкоштовний дизайн. Ну, є таке, типу, повір'я, що якщо дизайн безкоштовний, то він поганий. Ну, не знаю. Ну, не знаю, насправді. Мене хвилює, що тут відбувається по лінії плеча. Якщо там зшивається це все, полотно по лінії плеча, то це мене відвертає від цього дизайну, тому що зшивати матрасним швом такі великі площини я не люблю. З іншої сторони, можна вже вийти з цієї ситуації. Можна в'язати згори донизу. Це блінчик, вона буде канючити зараз. Блінчик, зая. І мені здається, що воно в'яжеться знизу до гори. Ну, загалом, мене цікавить ця конструкція, і я би хотіла навчитися, я би хотіла зв'язати хоча б одну річ таким чином. Краще згори донизу, але можна і знизу до гори. Бліня, ну зая. Я швидко, я закінчую. Так, я маю нарешті поставити крапку в своїй історії зі светером number, светер number шістнадцять від My Favorite Things. Я на нього вже давно дивлюся, і я не можу зрозуміти, треба воно мені чи не треба. На фотографіях він виглядає гарно, посадка виглядає гарно, але це реглан погон, і на мені, якщо просто додавати петлі в кожному ряду, то на мені така лінія буде погано сидіти, в мене плечі недостатньо похилі, чи може, може щось не... Ну, з іншої сторони, якщо в неї комір грамотно формується, то посадка може бути і нормальна. Отож, я маю уважно подивитися на інші реалізації цього дизайну. Тут, благо, є сімдесят два проекти, плюс в Інстаграмі можна дуже багато проєктів знайти. І нарешті вирішити, треба мені цей дизайн чи не треба. Hazel светр від Petite Knit. Що мене в ньому зацікавило, мені це японське плече, і подивіться, що вона робить з плечами, <laughs> зі своїм японським. Подивіться, що вона робить з цим плечем, як вона заокруглює полотно зі сторони рукава. Це типу метод, щоб була така плавніша, пряміша лінія пройми. І мені подобається, і як воно виглядає, і мені цікаво, як воно розраховується. Ну, звісно ж, Petite Knit не буде тут розказувати, як вона це все розрахувала, але інтуїтивним чином можна якось вичислити. Тобто от заради цієї лінії плеча, заради цього японського плеча, я би купила цей дизайн. Знову ж таки, треба підходящу пряжу. З іншої сторони, мені здається, що підходящу пряжу знайти мені буде нескладно. Моя улюблена щільність двадцять петель на десять сантиметрів.
І якби це, цей дизайн обіцяє бути цікавим, швидким, простим і носибельним. Тут ще я додала пару варіантів светрів, просто за візерунок, мабуть. Мені подобається оцей Bramble Jumper, мені подобається от така от текстура. Він, до речі, ще безкоштовний є, якщо перейти на сайт і подивитися рекламу. Ну, мені подобається ця текстура. Він, мабуть, простий. Мені б просто візерунок дістати. Я думаю, буде його нескладно знайти, навіть не обов'язково. Ну, візерунок безкоштовний. Це ж все безкоштовний опис. Я просто хочу взяти і прив'язати собі зразочок і подивитись на цей візерунок. Почну з цього. Калалог, вибачте, пуловер від Кейт Геннон Осборн. Ну, чим він мені подобається? Він просто такий ефектний, оверсайзовий. Не знаю, чи буду його носити часто, але щось він мені запав у душу. Тут багато цікавих візерунків, особливо в тому кольорі він виглядає дуже красиво, дуже натурально. Та, мені подобаються ці візерунки, мені подобається ефектність, драматичність цього силуету. Ну, запав він мені в око. Що я зроблю? І декілька аксесуарів. Ну, нічого такого особливого насправді. Типу, The Basset Hat, це типу спроба імітувати вушанку. Ну, зима скоро закінчиться. Я не думаю, що я дійду до цього дизайну цих найближчі пару місяців. Autumn Comes, ну, так само нічого такого екстраординарного, але мені подобається, як виглядає ця косиночка. Можна це назвати косиночкою? Вона одностороння. Ну, не знаю, чи вона вартує п'ять з половиною євро насправді. Мені здається, що в плані самих зусиль хтось продає светри за п'ять-шість євро, а і тестує для різних розмірів, і тут дуже багато праці насправді. А коли є така от просто пов'язка на шию, ну, мені здається, що це забагато. Ну, знову ж таки, це так само праця, і я не знаю, скільки зусиль дизайн, дизайнер потратив на неї. Плюс, навіть якщо, якщо в неї продажі невеликі, вона хоче хоч щось заробити собі на життя. Так що я розумію, я не засуджую, але в мене просто така от установка в голові. Ну і я навіть не знаю, що я додала цю кос- косинку. То нічого, що я називаю косинка? Бактус. Ну він безкоштовний і дуже простий. Безкоштовний і дуже простий. У мене є ангора в моточках таких, е, секційна пряжа тоненька, і вона би гарно сюди вписалася. Я вважаю, тому я додала цей опис. Так, і стосовно дизайнів українських дизайнерок, Вони не потрапили в мій бандл, тому що їх немає на Ravelry, але я розкажу про них. Коли я допомагала Олені Сіталкіній з тестуванням кардигану Росинант, вона запитала, який би я дизайн її хотіла в подарунок, і я вибрала худі-ду, типу дужка. І вона подарувала мені цей дизайн. Це доволі базовий, якісний по фігурі дизайн худі. З кишенями, із капюшоном, звісно ж. Я не знаю, чи я буду вив'язувати капюшон, можливо, я зроблю з того всього водолазку. Отже, цей дизайн я його реалізую, тому що він мені вже давно, якби, він і потрібний по життю, і він на мене вже давно дивився, я про нього думала, просто руки в мене одні, і час у мене лише, ну, часу стільки-стільки є, більше не буде. Також я придбала дизайн бомбер у Альони Михайлової. Мені подобається взагалі її ідея. Він вив'язується з гребінного мериносу. Я точно не пам'ятаю, яка там щільність, ну, але вона не якась там фанатична, здається, типу тридцять петель на десять сантиметрів. Тобто це щось таке, що можна вив'язати в нормальні сроки, у моєму випадку. І мені подобається поєднання кольорів. Ну, це якась класика, та? Ну, як поєднання кольорів? Поєднання смужок, так буде правильніше. Мені подобається комірець цікавий такий, і мені подобається застібка на кнопках. Ці моменти мені подобаються, і я би так само хотіла спробувати. Так само інтригує то, що її дизайн, якщо я не помиляюсь, там двадцять вісім сторінок аж, або ж для цього, і для цього. І мене так само це інтригує, значить там багато всього цікавого. <laughs> Я так думаю. І ще два дизайни від Наталії Аксьонової – це джемпер Хюге, здається, джемпер, той, який з круглою горловиною. І її кардиган. Ну, блінчик, все зараз, зая, зай, ну, блінчик, зайка. І кардиган Striped, Striped Twins. Там хороша щільність, я думаю, що я буду його в'язати з Cotton Gold. Це от основні мої плани. Я би хотіла, щоб мої руки дійшли, але реально ні, цього не буде, ну, тому що це занадто, ніхто не справиться з цим, з такими планами, як в мене. Тому просто дизайни, які вартують уваги, якщо я їх не зв'яжу, то може ви їх зв'яжете. Я буду казати вам до побачення. Я сподіваюся, що ми ще побачимось. Бережіть себе. Бережіть себе ще раз. Бувайте!